Привіт! Пропоную сьогодні поговорити про огірки. Думаю, інформація буде цікавою. Отже, огірки є низькокалорійним продуктом через те, що практично не містять ні білків, ні жирів, ні вуглеводів, а на дев'яносто шість відсотків складаються із води. Саме тому, що огірки містять практично одну воду, у них дуже мало вітамінів. Серед усіх вітамінів найбільше жиророзчинного вітаміну К, який приймає участь в процесах зсідання крові та мінералізації кісток і є антиоксидантом. Але щоб отримати добову потребу у цьому вітаміні виключно за рахунок огірків, потрібно спожити кілограм огірків. Не можна також назвати огірки особливим джерелом корисних мінералів. Враховуючи такий хімічний склад, огірки слід вважати хіба що хорошим джерелом для гідратації, наповнення організму водою в літню спеку чи після занять спортом. І то за умови, що огірки вирощені вдома без додавання нітратів. Є дві доведені позитивні властивості огірків. Перша загальновідома здатність покращувати стан шкіри. Огірок дуже добре зволожує шкіру, покращує таким чином еластичність. Інколи попадаються гіркуваті огірки. Особливо це стосується деяких сортів корнішонів. Саме такі огірки, як виявляється, є найбільш корисними, адже містять кукурбітацини – особливі сполуки, що здатні запобігати раку. Дослідження в цьому напрямку ще ведуться. Але я би не списував повністю з рахунків огірки. Компенсувати бідний хімічний склад огірків можна квашенням. Квашення – природній процес збереження продуктів, що ґрунтується на молочно-кислому бродінні, під час якого утворюється молочна кислота та оцет, які є консервантами овочевої продукції. Квашені огірки є чудовим джерелом пробіотиків. Ці хороші бактерії допомагають підтримувати здоровими кишечник та імунну систему і навіть пов'язані із втратою ваги та когнітивним здоров'ям. Квашення збагачує огірки корисними антиоксидантами, фенольними сполуками та органічними кислотами. Основним недоліком вживання квашених продуктів є те, що вони, як правило, містять багато солі. Про шкоду солі я розповідав в окремому відео. Раджу квасити огірки самому, адже при промисловому квашенні до них додають технічний оцет, щоб продукти зберігалися довше. Про проблему столового оцету я також розповідав раніше. Найкориснішими квашені огірки є упродовж перших двох тижнів, а далі поступово корисні бактерії гинуть. Тож рекомендую вживати огірки квашеними, якщо немає протипоказань. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!